Увага, увага, увага! Вітаюся з вами отець Назарій. Вітаю вас на моєму YouTube каналі, вітаю всіх з моїми святими друзями, святим Альфонсом Марією де Лігорі, святою Фаустиною Ковальською і з моїми е, книжками. Перше це триста шістдесят п'ять днів зі святим Альфонсом Марією де Лігорі, властиво символічно біля святого Альфонса, і найновішу, яку властиво вам хочу репрезентувати у цьому е, відеоролику, «Дорогою на Голготу разом з Ісусом» е, е, на основі щоденника святої Фаустини Ковальської, е, тут біля святої Фаустини. Отже ж, е, радію, що вдалося з Божою поміччю і в цьому році, що появилася моя наступна друга книжка «Дорогою на Голготу разом з Ісусом» на основі щоденника святої Фаустини Ковальської. Це є тридцять медитацій на основі страстей Ісуса Христа, які я віднайшов у щоденнику її духовному, і так само промолені, тобто молитовні роздуми є мої, мої власні, які я молився і склав. Ця книжечка, звичайно, що є трішечки тоншою за попередню, в сумі має, ну, більше ніж сто сторінок, сто дванадцять. Ось, і є на кожен день є короткі медитації, які собі можна читати, молитися. Є ілюстрації е, страстей Ісуса Христа також. Е, ось, бачите, вибрані також мною. Ну і на кінці, властиво, щоб продовжити альфонсіанську тематику, я додав е, також е, мною перекладені розважання святого Альфонса Марії де Лігорі про страждання Ісуса Христа на кожен день тижня, починаючи з неділі, е, тобто починаючи з любові, перше розважання є про любов, яку Господь Ісус в своїх страстях нам показав, і закінчуючи суботою, де про розп'яття і смерть Ісуса Христа. Отже ж, ці медитації є передусім на час Великого посту, з понеділка до п'ятниці, на кожен день тиждень Великого посту, не включаючи Страсного тижня. Знаємо, що в східному обряді Страсний тиждень є вже поза постом, так, тому є, властиво, тридцять цих медитацій, якщо би хтось мав якесь питання. Ось, і Вони можуть бути і на кожен день місяця. Місяць має тридцять днів, я собі беру ці розважання. Наприклад, сьогодні маємо двадцять друге листопада, так? Читаємо двадцять, розважання на двадцять другий день. Наприклад, я вам показую день двадцять другий. Ось так виглядає. Дорогою на Голготу разом з Ісусом, день двадцять два. Роздуми. Щоденника Святої Фаустини, фрагмент дев'ятсот сорок вісім. Побачили Ісуса катованого, увінченого терням, з уламком тростини у руці. Ісус мовчав, а воїни навипередки його мучили. Ісус нічого не говорив, тільки глянув на мене. В цьому погляді відчули таку страшну його муку, що ми навіть не можемо собі уявити, що перетерпів для нас Ісус перед розп'яттям. В його муці бачу ціле море милосердя. І ми собі можемо ще раз перечитувати, медитувати, так? І після того, коли ми вже, наше серце, наша душа про, про, властиво промедитувала цю, це послання, так, Фаустини, мол, молимося. Господи, це вже мої розважання, моя молитва. Господи, дай ласку більше не, згрі... не грішити і покаятися за всі зневаги Тобі на нами заподіяні. Заради Твоєї муки спаси всіх грішників. Нехай наші умертвення і покути хоч частково загладять велику гору гріхів, якими всі ми і кожен, зокрема, провинився проти Тебе. Отже ж, е, звичайно, що дуже глибоко і дуже сильно і дуже потрібно для нашого спасіння розважати страсті Ісуса Христа, щоб зростати в досконалості, в святості, щоб зростати в любові Божій, щоб зрештою винагороджувати так само за наші особисті гріхи, гріхи нашого народу, наших близьких, щоб співтерпіти з Ісусом Христом, щоб бути близько Ісуса Христа. В цій книжці знайдете дуже багато властиво таких чудових медитацій, чудових молитов, які посприяють вашому духовному життю, вашому духовному розвитку. Тому, властиво, в цьому ефірі я цю книжечку свою репрезентую разом зі своїми святими друзями, які мене натхнули, які, властиво, були немовби цим індикатором, щоб вглибитися і співпрацювати з Божою ласкою у творенні цих дуже, дуже, дуже корисних і дуже спасенних речей, властиво, у виданні цих книг. Всі деталі стосовно того, як можна замовити, то я оприлюдню в коментарі закріпленому. Якщо в когось будуть якісь питання чи, властиво, якісь інші відгуки, то радо буду їх почути і в коментарях. А з вами був отець Назарій зі святим Альфонсом, Марією де Лігорі, святою Фаустиною Ковальською. І до зустрічі, надіюся, що так само вже Ще з моєю наступною книгою, тому поспішайте замовляти, хто ще не має триста шістдесят п'ять днів зі святим Альфонсо Марією де Лігорі, чи вже найновішу мою книгу, яка ось-ось вийшла і появилася у, е, нещодавно, «Дорогою на Голготу разом з Ісусом». Е, триста шістдесят п'ять днів зі святим Альфонсо вийшло в видавництві Святого Павла Римо-католицькому, а е, друга книжка моя вийшла в «Місіонері», це Василіанське греко-католицьке видавництво в місті Жовків, відповідно, це в місті Львові. Амінь.